Чотири небезпечні насіння, яких не слід навіть торкатися, і чотири, які потрібно їсти щодня, якщо вам понад п'ятдесят років. Нам завжди казали, що насіння корисне, воно сповнене клітковиною, багате на поживні речовини й природне. Але що, якби я сказав вам, що це не вся правда? За словом «суперфуд» ховається темна історія, особливо для людей у похилому віці. Дослідження показують, що деякі види насіння, ті, що більшість із нас їсть щодня, насправді можуть пришвидшувати старіння, пошкоджувати суглоби і тихо запускати запалення, пов'язане з інсультом та серцевою недостатністю. І найстрашніше, дев'яносто дев'ять відсотків людей у похилому віці не підозрюють про це. Попри це, вони й досі продаються як корисна їжа для серця. У цьому відео ми розкриємо чотири види насіння, яких не слід вживати, і чотири, які можуть повністю змінити ваше життя. Напишіть нам у коментарях, яке насіння ви їсте щодня. Ми читаємо і відповідаємо на кожен коментар. А тепер почнемо з тих насінь, які треба усунути, перш ніж вони зруйнують ваше здоров'я. Номер чотири у списку шкідливих – соняшникове насіння. Багато хто вважає, що воно безпечне. Його продають у кожному магазині, додають у салати, кладуть у батончики зі словами «корисне» і рекламують як багате джерело вітаміну Е. Але для людей у похилому віці соняшникове насіння може тихо перетворитися на справжній метаболічний кошмар. Ці маленькі зернини надзвичайно насичені омега шість жирними кислотами, а це прозапальні речовини, які протистоять омега три. У помірних кількостях омега шість допомагають роботі клітин. Проте проблема починається тоді, коли порушується баланс. За даними дослідження дві тисячі двадцять другого року, опублікованого в журналі «Харчування і старіння», ідеальне співвідношення омега шість до омега три повинно бути приблизно чотири до одного. Але споживання соняшникового насіння щодень здіймає це співвідношення до вісімнадцяти до одного і навіть вище у людей похилого віку. Така надлишкова кількість створює ідеальний ґрунт для запалення. З часом воно викликає болі в суглобах, скутість у колінах, а також сприяє хворобам серця через пошкодження стінок судин. Тому якщо вам понад шістдесят і ви страждаєте від артриту, витоми чи високого рівня холестерину, варто переосмислити звичку їсти соняшникове насіння. Набагато безпечніше замінити його гарбузовим насінням, ми розповімо про нього трохи згодом, адже воно надає організму цинк і магній без перекосу в бік омега шість.
Номер три у списку небезпечних – котонове насіння. Більшість людей навіть не уявляють, що вони його споживають. Його не розсипають зверху на їжу, як соняшникове чи чия, а ховають глибоко у перероблених снеках, випічці та навіть у заправках для салатів. Чому? Тому що олія з котонових рослин є однією з найдешевших у харчовій промисловості, і виробники використовують її всюди.
І тут є страшна деталь. У цій олії є госипол – природна токсична сполука, яку рослина виробляє для захисту від комах. Для шкідників це корисно, але для людей надзвичайно небезпечно, особливо для тих, хто у похилому віці. Госипол здатен порушувати електричні сигнали серця, блокувати потрапляння кальцію в м'язові клітини та заважати роботі мітохондрій, що відповідають за виробіток енергії у кожній клітині. У наукових оглядах було показано, що вплив госиполу спричиняє сильний окиснювальний стрес у серцевому м'язі та порушує регуляцію калію. А це значно підвищує ризик аритмій, раптової втоми та серцевих проблем. Люди у похилому віці особливо уразливі, бо їхні системи детоксикації працюють повільніше, а баланс електролітів уже більш нестабільний. Котонова олія дуже дешева, сильно перероблена й рідко має позначку попередження. Але у раціоні людей понад шістдесят їй місця немає. Якщо ви бачите її у складі снеків, випічки чи заправок, краще відмовитися, бо навіть маленькі порції можуть тихо руйнувати роботи серця, м'язів та знижувати енергію в організмі, і ви навіть не здогадаєтесь, чому раптом погіршився стан.
Номер два у списку небезпечних – кунжутне насіння. Його використовують всюди, посипають булочки та батончики, додають у хлібці, у снеки, у сухі сніданки і випічку, яку часто рекламують як корисну. Але більшість людей похилого віку не знають, що кунжут може стати серйозною проблемою. Він містить сильні рослинні сполуки, які можуть викликати алергічні реакції, перевантажувати імунну систему і навіть порушувати засвоєння мінералів. У старшому віці це стає особливо небезпечно, адже травна система працює повільніше, а організм важче звільняється від запалювальних чинників. Кунжут багатий на фітати – це речовини, які зв'язують важливі мінерали – кальцій, магній і цинк. У молодих людей це ще не становить великої загрози. Але для людей похилого віку фітати можуть блокувати засвоєння цих мінералів, які і без того часто в дефіциті. В результаті підвищується ризик остеопорозу і переломів кісток. Є й інша небезпека – зростання алергії на кунжут. Сьогодні усе більше фіксують випадків, коли алергічні реакції виникають у дорослому віці, після п'ятдесяти років.
Такі реакції не завжди виражені, вони можуть проявлятися як постійна закладеність носа, шкірні висипання, напади чихання чи хронічна втома, причину якої важко зрозуміти. Тому якщо ви звикли їсти випічку з кунжутом, снеки, батончики чи сухі сніданки з додатком цього насіння, будьте обережні. Не варто переобтяжувати організм продуктом, який може витягати мінералі з тіла або провокувати приховані імунні реакції. Тим більше, що існують безпечніші альтернативи.
Номер один у списку небезпечних – насіння чіа. І це справді може здивувати, адже чіа рекламують усюди як суперфуд. Про нього говорять дієтологи і фітнес-блогери, а багато людей додають його у смузі чи йогурт. Але є важлива деталь, про яку майже ніхто не каже. Насіння чіа може бути небезпечним, якщо вживати його в сухому вигляді чи неправильно готувати. Справа у тому, що чіа при потраплянні у рідину різко збільшується майже у дванадцять разів від власної ваги. Якщо у молодої здорової травної системи це ще може пройти без наслідків, то для людей понад п'ятдесяти років із повільним травленням чи проблемами на зразок рефлюксу, закрепів або звужень стравоходу це може стати реальною загрозою. Є зафіксовані випадки, коли сухе насіння чіа, змішане лише з малою кількістю води, швидко утворювало щільний комок і фактично перешкоджало проходженню їжі. Це призводило до сильного здуття, гострих болів у животі і навіть непроходності кишківника, яку доводилося лікувати у лікарні. Тому надзвичайно важливо правильно готувати насіння чіа. Його потрібно замочувати у воді чи молочних напоях щонайменше на тридцять хвилин, а ще краще – на ніч. Лише тоді воно стає безпечним для травлення. Саме по собі насіння чіа не є шкідливим. Воно містить клітковину, омега три жирні кислоти та антиоксиданти. Але якщо вживати його неправильно, особливо у віці понад п'ятдесяти років, воно може приносити більшу шкоду, ніж користь. Тому ніколи не їжте сухе насіння чіа чи порошок із нього. Його обов'язково потрібно замочувати і починати з малих порцій, наприклад, пів чайної ложки.
Тепер настав час перейти до корисних насінь, які справді можуть підтримати здоров'я після п'ятдесяти. І на четвертому місці у цьому списку – чорний кунжут. Може здатися дивним, адже ми щойно говорили про кунжут як про небезпечне насіння, яке здатне викликати проблеми з засвоєнням мінералів та провокувати алергічні реакції. Але чорний кунжут має зовсім інші властивості. На відміну від білого кунжуту, що звичайно проходить термічну обробку, обсмажується у маслі чи потрапляє у випічку та снеки, чорний кунжут зберігає свою оболонку. Він не настільки оброблений і завдяки цьому містить значно більшу кількість поживних речовин.
Чорний кунжут багатий на лігнани. Це потужні антиоксиданти, що допомагають зменшувати окиснювальний стрес, який особливо небезпечний для клітин мозку і судин у похилому віці. Вони підтримують роботу мозку, покращують пам'ять, знижують рівень артеріального тиску і додають енергії. До того ж, є дослідження, які показують, що щоденне вживання навіть невеликих порцій чорного кунжуту протягом кількох тижнів може помітно впливати на здоров'я людей понад п'ятдесяти. Воно знижує показники артеріального тиску, покращує пам'ять, зробить увагу більш зосередженою і додає відчуття більшої енергії. Важливо пам'ятати, корисним є саме чорний кунжут, а не білий. Його не слід їсти в сухому вигляді, краще подрібнювати чи замочувати у воді, щоб організм міг засвоїти максимально багато мікроелементів. А ще не потрібно вживати надмірні порції. У випадку з кунжутом маленька кількість працює набагато ефективніше, ніж великі обсяги. Тому для людей понад п'ятдесят років чорний кунжут може стати простим, доступним і безпечним способом підтримувати ясність розуму, здоров'я судин, боротися з втомою та знижувати вплив стресу на організм. На третьому місці серед корисних – насіння льону. Це насіння не має такої реклами, як модні суперфуди, і рідко трапляється у телевізійних рекламах, але його дія на організм надзвичайна. Льон багатий на альфа-ліноленову кислоту. Це особлива рослинна омега три, яка допомагає зменшувати запалення, підтримує роботу судин і захищає серце. Проте ще важливіше інше – льон – найбагатше джерело лігнанів серед усього рослинного світу. Лігнани – це природні сполуки, які діють як фітоестрогени. Вони допомагають балансувати гормональний фон, поліпшують травлення, сприяють здоров'ю судин і навіть зменшують ризик онкозахворювань. Є дослідження, де людей старшого віку щодення пригощали випеченими мафінами з додатком меленого льону. Вже за кілька місяців у них знизився артеріальний тиск на рівні, який можна порівняти з дією медикаментів. Але на відміну від пігулок, льон не має побічних ефектів і водночас поліпшує травну систему. Ми бачимо, що люди, які починають їсти мелений льон, відзначають ще кілька ефектів: нормалізацію стулу, зникнення тяжкості після їжі, зниження рівня холестерину і тригліцеридів у крові. Таємниця льону у тому, що цілі зернини не засвоюються, вони просто проходять крізь кишківник. Тому насіння потрібно обов'язково милити. Краще робити це щодення самостійно у кавомолці, щоб зберегти свіжими корисні олії. Бо готове мелене насіння швидко окиснюється і втрачає властивості.
Додавати мелений льон можна у йогурт, смузі, вівсянку, салати чи навіть у випічку. Єдине обмеження – не піддавати його сильному нагріванню, бо олії руйнуються при високій температурі. Для людей понад п'ятдесят це насіння стає щоденною звичайною звичкою, яка спроможна одночасно поліпшити травлення, знизити тиск і захистити серце. На другому місці серед корисних – гарбузове насіння. Про нього часто забувають, хоча ці зернини насправді є одним із найцінніших джерел поживних речовин після п'ятдесяти. Гарбузове насіння насичене цинком і магнієм, двома мінералами, без яких не працює нормально жодний організм. Цинк відповідає за імунний захист, загоєння ран, здоров'я шкіри і відновлення м'язів. Магній бере участь більш ніж у трьохстах процесах у тілі, від контролю сили м'язів і розслаблення суглобів до нормальної роботи серця та нервової системи. У старшому віці багато людей мають дефіцит цих мінералів. Наслідки можуть бути невидними відразу – повільне загоєння ран, постійна втома, часті застуди, болі у м'язах і суглобах, нічні судоми та неспокійний сон. Дослідження показують, вже через кілька тижнів щоденного вживання гарбузового насіння у старшому віці значно зменшується кількість нічних судом у ногах, поліпшується якість сну і зникає відчуття неспокійних ніг. І це не дивно. Магній із гарбузового насіння допомагає м'язам розслаблятися, а цинк підтримує імунну систему і прискорює відновлення після навантаження. Важливо! Гарбузове насіння слід їсти без доданої солі та без надмірного обсмаження. Найкраще злегка підсушене, щоб зберегти олії та мінерали. Щодня достатньо однієї невеликої жменьки. Цього цілком вистачає, щоби підтримати імунну систему, поліпшити сон і зняти нічні судоми. Гарбузове насіння – простий і дієвий спосіб додати тілу сил і допомогти відчувати себе бадьорішими щодня. На першому місці серед корисних насінь – конопляне. Багато хто ще вагається, бо воно асоціюється зі словом «конопля». Але не переживайте, ці зернини не мають жодних психоактивних речовин. Це звичайний харчовий продукт, і він є абсолютно безпечним. Чому конопляне насіння таке особливе? Перше. Ідеальний баланс омега три і омега шість жирних кислот. Саме його бракує багатьом людям понад п'ятдесят. Надлишок омега шість спричиняє запалення, а конопляне насіння відновлює співвідношення, що допомагає судинам лишатися гнучкими, а серцю працювати рівно. Друге. У ньому є рідкісна гамма-ліноленова кислота. Вона має протизапальну дію, допомагає при болях у суглобах, знімає скутість, регулює гормональний фон і підтримує обмін речовин.
Третє. Конопляне насіння напряму впливає на енергію і витривалість. Люди, що вживають його щодня, відзначають, що прості речі, як от підйом по сходах чи ранішня прогулянка, стають легшими. Зникає туман у голові, поліпшується настрій і навіть схильність до швидкої втоми значно зменшується. Ще одна перевага – легкість у використанні. На відміну від льону, його не треба мелити. І на відміну від чіа, його не треба довго замочувати. Конопляне насіння має м'яку текстуру, приємний горіховий смак і засвоюється майже без навантаження для шлунка. Додавати його можна всюди – у смузі, салати, супи, вівсянку, йогурт, навіть посипати гарячі страви вже перед подачею. Оптимальна порція – дві столові ложки щодня. Цього цілком достатньо, щоб підтримати судини, суглоби, роботу мозку і захисти організма від хронічних запалень. Конопляне насіння – це один із найпростіших способів щодня додавати тілу сил, легкості рухів і відчуття енергії без побічних ефектів. Пам'ятайте, справа не в тому, щоб повністю відмовитися від усіх насінь. Важливо знати, які саме приносять користь, а які можуть потайки шкодити організму після п'ятдесяти. Те, що підходило у молодості, з віком може вже не працювати. Але правильний вибір продуктів допоможе боротися зі старінням, підтримати судини, суглоби і пам'ять. Напишіть у коментарях, яке насіння ви їсте найчастіше. Чи помічали ви після цього зміни у самопочутті, наприклад, у роботі шлунка, суглобах чи якості сну? Ми читаємо кожен коментар і відповідаємо, щоби ділитися корисними порадами. І не забувайте, після п'ятдесяти здоров'я – це вже не розкіш, а фундамент, на якому тримається якість життя. Дякуємо, що додивились відео до кінця, і обов'язково поділіться ним із тими, про чиє здоров'я ви дбаєте.